Коротко про апетит у дітей. Так, тобто проблема є в тому, що в принципі зараз є багато теорій, який має бути апетит в дитини, що дитина має їсти. Є різні дієти, тобто веганська, палеодієта, є різні вегетаріанські дієти. Але ми зараз говоримо про апетит у дитини. Який має бути апетит в дитини? Апетит дитини має бути дуже простий. Я маю на увазі, як визначити цей апетит. Дитина має підходити до батьків і 2-3 рази в день, переважно 3 рази в день, казати: тато, мама, я хочу їсти. Оце називається нормальний спокійний апетит. Вона спокійно їсть, наїдається і, відповідно, наступного разу приходить і знов каже: тато, мамо, я хочу їсти. Ви часто спостерігаєте, наприклад, хто був на відпочинку, в великих особливо готелях, сидять батьки, деколи дідусь з бабусею, перед дитиною є планшет або телефон, і в дитину пробують щось впихнути. Тобто при цьому, що маленьку чи трошки більшу, дитина виридує, не хоче їсти, деколи випльовує їду. Це означає, що в дитини ненормальний апетит, так? І, відповідно, знову ж таки, це означає, що є якісь причини, чому дитина не хоче їсти. Тому дуже важливо все-таки розібратися в цих причинах і, наголошую, найчастішою причиною все-таки порушення апетиту в дітей це є наявність паразитозів. І це переважно найчастіше аскаридоз, гострики, лямбліоз. Тобто ці паразитози є найчастішими в дітей і вони призводять до зниження опірності організму з одної сторони, а з другої сторони, в принципі, як у вас є аскарида, наприклад, 40 сантиметрів дитини або 20 сантиметрів кілька аскарид в кишечнику, то звичайно, що дитину буде піднуджувати, дитина має змінений апетит, змінені смаки, дитини тяжко перетравлюється, наприклад, м'ясо або жирна їжа, або, ну, мається на увазі такі от речі. І дитина, звичайно, старається нічого не їсти, або їсти там якісь фрукти, або чуть-чуть булочки, то, що легко стравне, так? І таким чином, в принципі, батьки деколи не розуміють і пробують через, скажімо так, силу нагодувати дитину і, відповідно, не отримують переважно при цьому жодного ефекту. Ще деколи дитина може вночі, якщо її перегодували, виблювати так цю їжу або дістати діарею. Тому, якщо в дитини часті закрепи, якщо в дитини часто нудота, головокружіння, порушення травлення, тобто і взагалі дитини відсутній нормальний апетит, тобто дитина не хоче їсти цілий день, наприклад, це найчастіше, і це так триває місяцями, а деколи роками, плюс вона не росте, не набирає вагу. Задумайтесь за найчастіші проблеми, це є паразитози, і, відповідно, в загальному аналізі крові ви можете побачити наявність великої кількості еозинофілів в загальному аналізі крові або базофілів.
А що стосовно антитіл до паразитів, ви можете знайти антитіла переважно до аскарид або до лямблій. От, і, відповідно, знову ж таки, можна здати так само кал на яйця глистів, деколи знайти їх там, хоча це теж, ну, не є 100% метод. Тому в даній ситуації, кажу, ще раз наголошую, якщо дитина не їсть, подумайте, найчастіша причина – це паразитози. Є, звичайно, складні генетичні захворювання, є, знову ж таки, питання по непереносимості лактози там, чи, відповідно, глютену, але це є одиниці з десятків тисяч або сотень тисяч дітей. І я вважаю, що робити зараз пандемію непереносимості лактози, тобто, що зі 100 дітей в 99 непереносимість лактози, це ідіотизм і це непрофесійність нас, лікарів, з інформуванням батьків по тих питаннях. От, і неправильним трактуванням деколи лабораторних аналізів. Тобто це теж важливо на це звертати увагу. І що стосовно, знову ж таки, протипаразитарної терапії, звичайно, рекомендую, що якщо ви підтвердили, що є паразитоз, зараз паразитоз потрібно все-таки пролікувати. І, відповідно, знову ж таки, це треба робити під наглядом лікаря. Нова теорія серед моїх колег-лікарів, що паразитози лікувати не потрібно, я не можу її підтримати, тому що я не розумію тої логіки. Є зараз пацієнти, які звертаються, що в дитини, наприклад, вийшла аскарида з анального отвору, так, і, відповідно, в кінцевому результаті мама дістала трохи шок, звернулася до кількох лікарів-інфекціоністів, і їй сказали, що, в принципі, лікувати аскаридоз не потрібно, і інші аскариди, якщо вони там є, вони самі вийдуть. От, насправді реальна історія, я не знаю, з кількох пацієнтів така ж сама історія, але це якось дивно для мене, як для лікаря, який вчив, в принципі, теж і інфекції, а також педіатрію. І маю 4 дітей, я, наприклад, не розумію такої тактики ведення дитини. Ну, але це, знову ж таки, кажу, кожен вибирає собі свій шлях. Я говорю, стараюся в рамках доказової традиційної медицини. І, знову ж таки, наголошую, компанія Pfizer, перший препарат компанії Pfizer, це був препарат Сантонін, це препарат з полину, льодяники, які лікували від паразитозів дорослих і дітей. 1870 якийсь рік в Штатах Ерхард і Pfizer, два німця, започаткували виробництво. І 100 років цей препарат був монополістом. І на цьому препараті компанія Pfizer стала корпорацією. Тому зараз ви про цей препарат нічого не знаєте, і більшість людей взагалі не знає, що Pfizer піднявся саме на банальному протипаразитарному препараті. Тому, знову ж таки, наголошую, що в даній ситуації відсутність апетиту, шукайте причину. Само собою, що при потребі є можливість, зробіть УЗД внутрішніх органів дитини і подивіться, чи там немає проблем. Якщо там проблем немає, а в аналізах є еозинофіли або питання, знову ж таки, антитіла до паразитів, або в калі яйця паразитів, задумайтеся, відповідно, про лікування паразитозу. Гарного дня!